Усім вітання, мої дорогенькі! Консервація моркви – це спосіб, який збереже свіжість та її користь для приготування різноманітних страв протягом усього року. Ви можете використовувати таку моркву для борщів, супів, салатів, засмажок та інших страв, де морква є важливим інгредієнтом. Зробіть запас один раз і готуйте зі зручністю весь рік. Для заготівлі головне придбати солодку та смачну моркву, відповідно, щоб отримати продукт хорошої якості і не трудитися надаремно. Моркву ретельно очищаємо та промиваємо. Закривати будемо три кілограми. Натираємо моркву на великій терці. Якщо у вас кухонний комбайн має таку насадку, тоді ваше приготування полегшується та прискорюється. Заготівля моркви в банці відразу може здатися досить дивною справою. Але насправді це чудова ідея для господині, щоб завжди мати під рукою смачну й корисну добавку до страв. Витративши зовсім небагато часу, подальші ваші приготування, до яких входить морква, стане легким та простим. Натерту моркву тепер приправляємо. Додаємо п'ятнадцять грамів солі звичайної нейодованої на один кілограм моркви. У нас три кілограми, тоді солі беремо сорок п'ять грамів. З такою кількістю морква до смаку буде посолена. Тепер добре вимішуємо моркву з сіллю, щоб вона рівномірно просолилася. Також це допоможе моркві виділити трохи соку, який нам потрібен для консервації. Він буде основою маринаду, і морква трішки осяде, тобто зменшиться в об'ємі. Приблизно в одну півлітрову баночку буде поміщатися п'ятсот грамів натертої моркви. Далі беремо чисті півлітрові банки, в кожну додаємо по одній горошині духмяного перцю та половину лаврового листочка. Така мінімальна кількість спецій тільки доповнить смак моркви. Більше не потрібно, адже з однієї баночки такої цю консервовану моркву будете використовувати до різних страв. Розкладаємо моркву по банках. Часто так трапляється у господарстві, що господині стикаються з надлишком моркви, особливо дрібної, яка не підходить для тривалого зберігання. Або ж у вас немає спеціального прохолодного місця для такого зберігання. А якщо залишити її в теплому місці, морква швидко в'яне, втрачає соковитість, смак і навіть частину корисних властивостей. А якщо й заморожувати не підходить, бо морозильна камера вже заповнена літніми ягодами, травами та іншими продуктами, тоді консервація моркви в банках стає дійсно справжньою знахідкою.
Чому цей спосіб зручний? Перше – це економія простору. Закрита в банках морква не займе багато місця. Банки зручно розмістити в коморі, на кухонній полиці або в погребі чи холодильнику. Друге, під час маринування морква зберігає свої вітаміни. Третє, використання дрібної моркви, яка часто залишається без діла, або ж тієї, яка не має місця для зберігання. Щільно накладаємо моркви в банку. Ми будемо її стерилізувати, вона ще трішки осяде. Заготівля моркви в банках дозволяє завжди мати свіжу й соковиту моркву під рукою, навіть у зимовий період, коли ціни на овочі зростають. Щоб морква відповідно зберігалася, додаємо в кожну банку по одній столовій ложці оцту дев'ятивідсоткового. Морква після стерилізації набуде кисло-солодкого пікантного смаку, збереже свою текстуру, хрумкість і яскравий сонячний колір. І також додаємо по одній столовій ложці олії. Вона теж додає смаку моркві, не втрачається її соковитість і впливає на тривале зберігання. Так, у нас вийшло п'ять банок, тому що морква настільки смачна, солодка, а у нас є два зайчики, і ми одну баночку просто схрумкали. Далі беремо відповідного розміру каструлю під банки, в якій будемо їх стерилізувати. Дно застеляємо будь-якою тканиною чи марлею. Так вбережемо себе від неприємних ситуацій. Банки накриваємо кришками, щоб вода під час стерилізації не потрапляла у них, але міцно не закручуємо. Холодні банки заливаємо холодною водою до їх плечиків. Відправляємо на вогонь, фіксуємо час від моменту закипання води у каструлі і стерилізуємо їх тридцять хвилин. Слідкуємо, щоб протягом цього часу води було достатньо, щоб банки були повністю занурені у ній. Вогонь робимо середній, вода має злегка кипіти. Стерилізація закінчилася. Витягуємо банки і тепер щільно закручуємо кришки. Якщо у вас звичайні, відразу закривайте ключем. Направду кажучи, витративши всього годину часу на чищення моркви, натирання і варіння, така заготовка чудово доповнює борщі, овочеві супи, салати та різні гарніри. Її можна додавати до запечених страв, використовувати як легку закуску або просто подавати як гостру приправу, додавши до неї улюблені спеції. Охолоджені банки можна зберігати в коморі чи іншому прохолодному місці.
Така морква зберігає свою свіжість, вона не втратила насичений колір і приємну хрусткість, що робить її чудовим доповненням до страв протягом року. А така кількість оцту майже не відчувається. Маючи таку заготовку, ви будете задоволені не лише смаком, а й зручністю використання, адже морква завжди буде під рукою. Сподіваюся, цей рецепт стане для вас корисним та полегшить вам щоденне приготування їжі. Напишіть і поділіться своїми враженнями, буду рада дізнатися ваші відгуки. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.